Нього очікували, до нього готувалися, і він вдався на славу. Перший регіональний чемпіонат з класичного і спа-масажу зібрав понад два десятки майстрів відновлювальних технологій не лише з Сум, Тростянця, Охтирки, а й з Харкова і Дніпра. Серед тих, хто боровся за нагороди, демонструючи свою майстерність, чимало фахівців, які працюють з атлетами високого рівня. Серед прискіпливих арбітрів регіонального чемпіонату, організованого кафедрою здоров'я людини і фізичної реабілітації Інституту фізкультури педуніверситету, чимало визнаних реабілітологів, майстрів вищої категорії, знаних далеко за межами України. Сумчани Юрій Корж, Олександр Звіряка, тростянчанин Ігор Дейкун, харків'янин Дмитро Бобильов і Олександр Штанько, дніпрянин Денис Румілов, запоріжанин Євген Булат. Номінацій дві – класичний і спа-масаж, причому учасників не обмежували щодо участі у обох. За тридцять хвилин класичного масажу треба продемонструвати свої вміння та навички у відповідності із заявленою методикою. Критеріїв оцінювання майстерності кожного учасника десять, і максимальна кількість балів у кожному з них теж дорівнює десяти. Це і зовнішній вигляд, і ергономічна поза масажиста, яка обумовлюється правильним вибором висоти масажного столу, ритм його дихання і темп рухів, вміння організувати свій робочий простір. Судді звертали увагу на техніку виконання окремих прийомів, на дотримання учасниками етикету по відношенню до моделі, а також регламенту. Не можу не звернути увагу на неабиякий ажіотаж, про вільні місця у глядацькому секторі годі й говорити. Щасливчиками вважалися ті, хто втопився на вільний квадратний метр біля входу до аудиторії. Час на сеанс спа-масажу – сорок хвилин. Основні вимоги до учасників ті ж самі, що і у класичному, але є певні особливості. Спа-технологія передбачає створення, якщо хочете, певного антуражу заглиблення до нірвани, наявність відповідної аури для абсолютного розслаблення моделі, а це досягається впливом на усі п'ять сенсорних систем організму. Музика, запахи, оточення, навіть тембр голосу майстра, не говорячи про наявність харизми, все фіксувалося досвідченими арбітрами. Увага зверталася на арсенал технічних прийомів масажиста, вміння використовувати нетрадиційні форми впливу на модель, цілісність процедури, її завершеність у відведений відрізок часу. Навіть чай, яким частували після завершення процедури, мав бути певної міцності і температури. Що поробиш? Спа-технології вони як схід, вельми тонкі і делікатні. Отже, підбиття підсумків. Крім переможця і призерів у кожній номінації організатори визначили ще і володарів призу за волю до перемоги. Серед класиків він дістався сумчанину Олександру Коростілю, а серед спа-майстрів ще одному масажисту з обласного центру Сергію Безпалому. Кращому змаганні майстрів класичного масажу компетентне журі визнало випускника Інституту фізкультури педагогічного університету підопічного завідувача кафедри здоров'я людини і фізичної реабілітації Олександра Звіряки Володимира Івницького, який набрав шістсот тридцять дев'ять балів. Срібним і бронзовим призерами стали охтирчанка Анастасія Корабельська шістсот тридцять п'ять і харків'янин Федір Шишов, у якого шістсот двадцять сім балів. Що ж до спа-технологів, то студент Інституту фізкультури Сергій Цибуля скоріше здивував, хоча й не менш порадував свого наставника, кандидата педагогічних наук Юрія Коржа. Набравши шістсот сімдесят шість балів, він став чемпіоном регіону. Другим, помінявши бронзу з класики на срібло у спа-технологіях, з сумою шістсот сімдесят один бал, став харків'янин Федір Шишов. Бронзовим призером тростянчанин Вадим Казаков шістсот п'ятдесят п'ять балів. Зверніть увагу, переможці одержали сучасні масажні столи, за що щиро дякували команді організаторів і спонсорів регіонального чемпіонату.